Мій любимий трактор. Якщо я брав би собі, чесно, хлопці, мене хто знає в Ютубі, я вже десять років займаюся цими всіми е, тракторами. І я вам так скажу, якщо я брав би собі трактор, я от би сто процентів ось би такого коняку собі мав. сто процентів. п'ятдесят чотири нуль чотири це в нас останній, е- вони ж зняті з виробництва, хто не в курсі діла. Тепер буде двісті сорок четвертий, триста п'ятдесят четвертий трьохциліндровий і чотирьохциліндровий буде п'ятсот четвертий. Вони теж є, є огляди на каналі, якщо хочете подивитися. Но оцей легенда, він пройшов там семирічний стаж в, в полях України, в роботі в людей, три роки гарантії, які не для красоти, не для галочки, а даються вам, тому що це надійна, провірена техніка. А, хлопці, зіп-комплект. Ну, то як останній трактор, могли щось трохи вкрасти, якщо чесно. Тут така якась коробка трохи пустувата вже, і, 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 і якщо чесно. Ну, вибачте, мене і торг, торг буде, понятно, як за останній. Но тим не менш, то новий повністю трактор. Тільки, тільки зібрали, він ніде не стояв. Тут, бачите, я, ну, я показую, що нема ніде нічого ржавчини. Все чітко. Буду чесно дуже радий за власника того, хто придбає цього тракторця. Хіба є момент, от, що, от цей бардачок, бачите, він трохи тако пішов іржою, оцей бардачок. Бо вони коли зберігаються в ящику, вони, на жаль, не всі герметично закриті, десь попадала вода. От, десь попадала вода. Є ще така вм'ятка по крилі одна. Ну, так в остальному кузов, я ж кажу, там шасі, редуктора знизу, бачите, ніде нічого там не облущено, не побито, не покоцано, не резинки не полопаті, все чітко, все нове. Вот. А, п'ятдесяточка. дві тисячі двадцять четвертий рік, другий місяць випуску в Китаї. Сороковочка, вибачаюсь, дуже хороший апарат, чесно. І вес є, і ходова потужна, яка з такі, на такому шасі зараз п'ятдесятка випускається, по суті. Да? І дивіться, опять же таки, пів ось, чулок, чулок, задній мост, який іде на подушках. Тобто все дуже зроблено грамотно, толково. І тако само всі по Д Т З роздільна трансмісійна ванна, на трансмісію, на гідравлічне віддільно йде масло, заливні, заливні. Це дуже теж толкова вещь, насправді, для роботи. Високі двадцять восьмі диски. Вот, високі по скільки, по сорок, по сорок п'ять кіло кожен груз. Тобто він має, да, вот, сорок п'ять, сорок п'ять, то п'ятдесят, ой, господи, дев'яносто тут, дев'яносто тут, тільки сто вісімдесят кілограмів хіба на задньому мостові надіто. Плюс ще напередку двадцять, сорок, шістдесят, вісімдесят. Ну тут ще можна додати, то як теж тобто грузи діли, походу, трохи поняв, скомуніздили. Походу, а ні, воно отаке йде, бачите, до сюди затягується. Ну можна просто додати ще блінів, то ще спокійно вісімдесят сюди сяде. Вот. Бортова теж, ото мені по локоть.
Редуктор. Що видно, бляха, я згорів, звісно, як сьогодні. Бортова дуже солідна. Ну тут все, кріплення крил, туди. Воно продумано, все зроблено по-людськи. Е, така во сороковочка буде в нагоді, буде дуже довго вам служить, ходить і радувати вас. Е, я вам зараз ще покажу в додачу нові модельки, які вийшли, ДТЗшки. Е, но оцей фаворит мій, хто хоче, він ще є, одна штука, відос виставляю, кому цікаво, дзвоним, пишем. Ну, по, по моментах бачили, там щось трохи уступом, понятно, ну, такий трактор в ідеалі. Новий повністю, бачите, під крилами, тут все, ніде ніяких ржавчин, тут ніде нічого нема, все, все чітко. От хіба там отой бардачок, там щось трохи на крилі, то що в морі сталося, коли везли. От, тому звертайтеся. Продовження легенди. Ну, це дешевша версія, я скажу. Він, кстати, по габаритах став вже як та сороковка, що я показував, вона упрощена трохи. Бачите, тут даже мост, редуктор, він менший, трошки менший, да. А, по задньому мостові це йде шасі а, на базі як двадцятичотирьохсильного, но тим не менш один і дев'ять е, трьохциліндровий мотор прокачаний і е, теж високі колеса. І тут вже по додачах, по опціях, знову ж таки, менші трохи грузи по весу будуть, е, він буде менше важити, ніж та сороковка, но є прижимне, є багато гідравліки, є е, двохдискове щеплення, е, дві скорості ВОМа, всі, коротше, всі повністю процедури теж, бачите, нормально. Тут в плані якості ДТЗшка е, оставляють всіх далеко попереду, далеко позаду. <laughs> Вибачаюсь. Противага, передній балансір, бачите, як продумано зробили. Тут вам і бардачок, і груз. А якщо вам треба більше грузу, можете залити бетоном це. Буде вам більше грузу, або положити щось туди важке. Типу там якісь, не знаю, бляшанки свинцові. І все вам буде. Чангфа, як то кажуть, показує рівень, знову ж таки, Д Т С. А, задає, задає рівень, задає планку. От. Ну, такого я б теж розглядав, але тут же, знаєте, можна сперечатися, а, приміряти Донфенгів сороковок і так далі, тому що, в принципі, вже ціна підкрадається до Донфенгів, але все одно трактор щось не чотири баняка, а три. Ну, тут вже є дискусія, знову ж таки, а, отак сороковка, звісно, то легенда. Воно, тим не менш, тридцять п'ятка дуже толкова, це моделька У, це саме остання. Ця йде на сімсот доларів дешевше. Тут, я вам скажу, по тракторові те саме, тільки менший диск, раз, е- кольосний, тут вужче трошки резина, і тут, бачите, нема тих всіх пластмасів. Тут от ці всі пластмаси, е- пластмаси зашито, закрито так красиво. Тут навіть для кепки є, бачите, така прибуде тут.
Отак, тут все зашито, але без пластику. Тут же всі технологічні отвори. Це у нас остаток розкоші, двадцять третій рік, двадцять дев'ятий місяць, це ми їх удаємо по переуступці. Такі от тракторці, кому цікаво. Теж ДТЗшка, пожалуйста, звертайтеся, ну, або за номером, або ліпше за всього, пишіть або дзвоніть. Зразу. Червоний був, ой, господи, червоний, зелений був, поїхав. Сьогодні то остався такий один, хібало синій. О, теж кому цікаво, більше таких не буде, буде такі от триста п'ятдесят чотири і двісті сорок чотири тільки. А таких більш не буде, аж по іксів. І будуть ще вже з такою йти всі мордою. Ось з такою, поняли? З таким мордасом. Таких йти більш не буде. Тому, хто цікавився ДТЗшкою, або ту сороковку забирайте, дуже раджу, або щось з цього. Будь ласка, дуже, ну, насправді якісні, класні трактора провірені, які можна і в ліс, і, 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 куди, і куди завгодно їх валив, валить, увалювати, нічого їм, як то кажуть, не буде. Тому дзвоніть, пишіть.